Коннічива, ваташі ва Україна джін дес. Зовсім нещодавно ми говорили про ігри однієї відомої франшизи. Так ось гра, про яку поговоримо в цьому відео, теж належить зоряному всесвіту. Правда, Star Trek, а не Зоряним війнам. Бо, прикиньте, є люди, які вважають, що це одне й те саме. Щодо мене, то на відміну від Star Wars, у Зоряному шляху я орієнтуюсь набагато гірше. Адже я знайомий лише з сучасною кінотрилогією, яку започаткував Джо Джо Абрамс. Тут, до речі, є дуже крутий актор, який згодом буде відомий як...
Go on, son. Have a bump.
А також наприкінці дев'яностих років дивився малим ось цей серіал, який майже не пам'ятаю сюжетно. Але ви його можете знати за ось цим дуже відомим мемом, який забабахав актор Патрік Стюарт. Star Trek Invasion заснована на персонажах та ситуаціях з цього серіалу, тому якщо ви його пам'ятаєте, то впізнаєте знайомі обличчя. І поки я не почав розповідати вам про топ десять найочікуваніших ігор на Sony PlayStation двадцятичотирьохрічної давнини, підпишіться, будь ласочка, на мій канал та поставте вподобаєчку під відео. Ну і напишіть велетенський коментар на підтримку, бо YouTube любить таке діло. Відео я зараз випускаю рідко, цьому є об'єктивні та суб'єктивні причини, але сподіваюсь, що колись зможу приділяти цьому ченелу більше уваги, бо цікавих історій у мене накопичилось багацько. Ладно, коротше, продовжую розповідати вам про Star Trek. Star Trek Invasion народилась у двотисячному році на консолі Sony PlayStation. Розробниками були чувачки з Warthog Games, а видали її дуже відомі кожному геймеру Activision. Гра у жанрі космічні бої симуляція або космічні польоти симуляція. Коротше, симулятор космічних боїв. Що ми будемо тут робити? Правильно, стріляти у ворожі кораблі, літати і стріляти у ворожі кораблі, а також сидіти у турелі і стріляти у ворожі кораблі. Іноді ми будемо стріляти у великі ворожі кораблі, але це норма, це база. А також у грі є такі суперкласні завдання, як рятувати неворожі кораблі або капсули і терпіти постріли ворожих кораблів. Але про це поговоримо пізніше. У грі є два основних режими – це кампанія, ну тобто основна гра, а також сутичка між двома гравцями через спліт-скрін. У основній кампанії теж є корпоративні місії на двох, тому не тільки можна один одному лазерами морди набити, можна також проти бота повоювати. Шкода, що рівнів лише п'ять кооперативних. Основна кампанія розділена на шістнадцять основних місій, одна з яких тренувальна, а також на додаткові, які поділяються на букви По типу один А, два Б. У тренувальних місіях, щоб відкрити додаткові, вам потрібно завершити це саме тренування за певні вимоги, ну, наприклад, за певний час. Його я вам дуже рекомендую пройти, тренування, особливо якщо ви ніколи не грали у подібний жанр ігор. Та навіть якщо і грали, то тут є певні механіки, яких нема в інших космосімах. На тренуваннях вас навчать літати, ну там прискорюватись, сповільнюватись, ухилятись, стріляти основною зброєю, а також допоміжною, до прикладу, фотонними торпедами. Ну і вас навчать. Перша бойова місія розпочнеться з другої. Прикол, да? Зараз поговоримо трошки про сюжет, але повністю переповідати його не буду, бо я в цьому всесвіті погано орієнтуюсь, це по-перше. Ну і плюс хочу, щоб ви постраждали самотужки в цій грі, про що ми поговоримо пізніше. Але трошки і спойлерів буде, хоч і не критичних. На дворі двадцять четверте століття. Це наукова, але фантастика, тому удамо, що людство зуміло дожити аж до дві тисячі триста сімдесят сьомого року. Події гри відбуваються після закінчення Домініонської війни. Ну, фанати Star Trek, напевно, знають, про що йдеться, бо я особисто гадки не маю. З появою кораблів боргів, ну це така раса, у системі Титан, які загрожують клінгонському простору, клінгони теж одна з відомих рас Star Trek. Зоряний флот, тобі ж наша фракція, ну космічний ООН, коротше, мобілізує сили кораблів, щоб відбити вторгнення. Ми граємо за пілота Райана Купера, який нещодавно закінчив академію і має звання прапорщика. Ну так, в оригіналі він енсін, а не якийсь там мастер-сержант, ну коротше, прапор виходить. Райан також є членом Червоного загону та одним з пілотів на борту корабля терпіли ю ес ес Тайфун. Чому терпіли, потім зрозумієте. Перші тренувальні місії якраз нас знайомлять з цим підрозділом, і Райан саме вливається у бойове його крило, проходячи тренування. Але потім виявляється, що загроза боргів то таке собі на тлі появи іншої раси інопланетян Камджатає, нащадків давнього ворога клінгонів Хурк. Для мене це якісь матюки, якщо чесно, ось настільки я не шарю за лор франшизи. Відроджені Камджатає прагнуть повернути собі простір у космосі, який вони раніше контролювали. Вони беруть під свій вплив капітана корабля ю ес ес Sentinel Маркуса Бреннана, який згодом стає їх маріонеткою, і починають свою експансію. І нам оце з екіпажем нашого тайфуна треба протягом гри розвідати про цю загрозу та майже в одне рило перемогти цих Камджатає. Ще такий цікавий факт, головним героєм гри Need for Speed Pro Street також є чувак, якого звуть Райан Купер. Не знаю, чи це збіг простий в імені та прізвищі, чи автори гри надихалися Star Trek Вторгнення, але такий прикольний фактик вам.
Сюжет гри доволі цікавий, там є оце так повороти, якась загадковість, але місії у цій грі, ну до них ми ще повернемось, зараз розповім, на чому ми будемо літати. У грі є три типи кораблів – Валькірій. На початку гри ми літаємо на Валькірії тип один, а згодом на модифікованій тип один А з технологіями Камджатаїв. Невеличкий винищувач, який фюзеляжем схожий на сучасні літаки з нашаруванням сайфайних елементів. Малий, проворний, але тонкий в плані броні та несе не так багато озброєння. Всередині гри ми пересідаємо на міцнішу та більшу Валькірію тип два або Валор клас. Цей корабель має спільні риси з першою Валькірією, але у конструкцію були додані два великі зовнішні навісні модулі у формі Е. Цей корабель надалі також модернізується до типу два А. Ну і третій, який з'являється в останніх місіях, Валькірія третього типу. Цей корабель оснащений найкращою зброєю у грі, а також відрізняється візуально від перших двох типів. На модифікованій три А версії ми проходимо останню місію. Є ще окрема місія, де ми літаємо на клінгонському кораблі і, блін, краще б ми на ньому літали протягом всієї гри. Дуже потужна штука. І є ще місії, де ми взагалі не літаємо, а сидимо у турелях Тайфуна та відстрілюємо кораблики. Їх, здається, три чи чотири таких додаткових місій, і бісячою є лише відстріл боргів, але вони бісять у всіх місіях. Зброя у кожного корабля, незалежно від типу, ділиться на дві секції. Primary weapon наших валькірій, так би мовити, це гармати різних типів, лазерні, плазмові і таке інше. Мають нескінчений боєзапас, але дамажать по-різному. Іноді на деякі типи кораблів, наприклад на боргівські, не діють окремі гармати, тому потрібно постійно комбінувати їх для конкретного противника. На останньому типі Валькірії ці гармати прям ну дуже сильні стають, але грати від цього не легше. Другорядна зброя – це усілякі міни, фотонні торпеди та тракторбін або промінь, який притягує інші предмети чи невеликі кораблі. У грі ми будемо дуже часто його юзати. А також можна юзанути тимчасову невидимість. Х П кораблів розділено на дві частини. Є щит, який поступово вороги можуть збити, плюс міцність кораблика. Під час бою з деяких супротивників можна підібрати заряди щиту або міцності, ну це типу хілок. Вороги у грі діляться на звичайних, тобто усілякі винищувачі, та босів, великих кораблів. І все б нічого, але поки я писав футажі, у мене пригоріло. І дуже сильно. До п'ятої місії все було ще більш-менш. Але починаючи з неї, я відчутно зрозумів, що граю за космічний ООН, бо ми тупо постійно терпимо та занепокоюємось під час завдань.
Або когось захищаємо чи рятуємо, при цьому все одно терпимо. Найбільше ненавиджу в іграх, коли потрібно захищати союзні ен пі сі, тому що зазвичай вони просто стоять і терплять шкоду, а тобі потрібно якнайшвидше винищити загрозу навколо них. А терпить шкоду у нас ось цей ю ес ес Typhoon, моделька якого доволі велика на карті, тому ворожим кораблям влучити у нього не важко. Плюс тут є Friendly Fire, тому випадково пошкодити цю картонку можна дуже часто. Боже, який же це немічний корабель у грі, хоча таким і не повинен бути. Та блін, ми самі ж сидимо інколи в його турелях, і він здається доволі потужним корабликом з усілякими гарматами та торпедами. Але під час місії, де нам треба його захищати на Валькіріях, він майже не відстрілюється і просто занепокоюється, що його ось-ось винесуть. А виносять його напрочуд дуже швидко. Тільки і чуєш під час гри, що щити Тайфуна на low, а пройшло лише декілька секунд.
Typhon hull strength critical.
А, ще був прикол, у грі хтось з головних персонажів каже про ескалацію. Я, на жаль, не пам'ятаю, яка це місія, але це точно було, шкода, що не записав вам. Також у грі бісять місії з порятунку, адже юзаючи оцей промінь-тягач, ви летите зі швидкістю прийняття рішень в бюрократії, а вас та того, кого ви тягнете, спокійно розстрілюють вороги. Ще й постійно гра робить їх нескінченними, тобто ви не можете зупинитись, винищити загрозу і спокійно дотягнути предмет чи корабель до тайфуна. Ворог спавниться постійно. У п'ятій місії я зрозумів, що коли залишається два ворожих винищувачі, то більше їх не з'являється на карті, тому вони не змогли мене та ось цей шаттл заковиряти швидко. І я з п'ятсотої спроби дотягнув його до нашого головного корабля. Але ця місія виявилась комбо бісячою, бо тут треба було і рятувати шаттл, а потім ще й захищати ю ес ес Терпілу. Також під час гри дратує саундтрек. От він в цілому непоганий, але є лише дві музичні теми чомусь, які постійно звучать під час боїв. І чути мільярд разів одне й те саме ще більше додає веселощів у лапках. А ще бісять борги. Бляха, оце вони наче мені в сраку сверлять своїми кораблями. Напевно, найбісяща фракція у грі. Мало того, що їх бере не вся зброя, так в їх модельку ще влучити дуже важко. Коротше, борг і ді на восьмій місії я зламався і не став далі проходити гру. Я ввів чіт-код, щоб відкрити усі завдання та дописав футажі. Зараз такий рандомний глядач скаже: чувак, у тебе вже декілька відео, де ти вводиш чити і не проходиш ігри самостійно. Ти взагалі в них граєш чи ні? Восьма місія — це взагалі прикол.
Ви повинні рятувати капсули з людьми під шквальним вогнем ворожих кораблів, так розробники вам ще й великі кораблі притягнули, ну щоб вам було веселіше. І подібних місій або із захистом вашого великого корабля, або з порятунком чогось чи когось багато. Особливо цього багато у додаткових місіях. Тобто це не дві-три місії протягом проходження, це майже половина, якщо не більше. Звичайно, це виключно мої суб'єктивні негативні враження, бо я не люблю просто захищати та рятувати ен пе це. Для мене це одні з найгірших елементів в іграх. Але ж відео саме про це, про суто мій досвід та мої емоції. А, ще згадав, була сьома місія, де вам потрібно було захищати ваш тайфун-сюрприз, який зламався. Але цей рівень візуально дуже гарний, тому ваш біль у попі компенсується насолодою від краєвидів. І що я вам скажу, так ця гра шикарна у візуальному плані, ну не тільки ж сварити її. Космічні пейзажі просто чудові. Бої в атмосфері деяких планет навіть зараз виглядають класно. Коли ти пролітаєш повз великий корабель, союзний чи ворожий, і залітаєш у його енергетичний щит, то ти його межі можеш візуально бачити. І це незвично та круто виглядає. Такого я не бачив в жодній грі на космічну тематику, принаймні не можу згадати такого ніде. А я знаю, про що кажу, однією з улюблених ігор для мене є Elite Dangerous. Дизайни кораблів, особливо ворожих, просто топ. Тому якщо ви фанат цієї франшизи або серіалу з Патріком Стюартом і не грали у цю гру, то дико рекомендую. Малим її повністю не проходив, лише балувався читами на відкриття усіх рівнів та грався у ті, що мені подобались. І для мене вона здавалась ледь не найкрасивішою грою на першій PlayStation. Особливо мене захоплювали сінематики на рушії гри. Навіть під час запису футажів мене вони додатково вразили. Та ніби нічого такого, але камера, ракурси, епічність деяких сцен вражає. Також у дитинстві ми в основному, як і в більшості ігор того часу, залипали удвох. Корпоративні місії у кампанії ми не проходили, гралися у режим Dual Play. Тут ви обираєте собі кораблик, налаштовуєте карту, наприклад, можна вибрати ще додаткових мобів у супротивники, та воюєте один проти одного у режимі Deathmatch. Класна забавка, рекомендую до ознайомлення, якщо вас зацікавила ця гра. Якщо підсумувати мої враження, то це красива бісячість. Тобто тобі перед очима гарно, але трошки попа горить. Проте це мій суб'єктивний досвід, тому був би радий почути ваш, якщо ви у неї грали. Пишіть у коментарях ваші враження від гри, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, мирного вам неба, сайонара!